Коли я провела ось цей прямий ефір, ціль такого прямого ефіру була тільки у тому, щоб показувати вам, що дійсно є різні міфи, коли люди кажуть, що це тяжко готувати смачний зефір вдома без хімії, що дуже тяжко він стабілізується. Ось дивитись, за кілька хвилин, за декілька хвилин я приготувала і смачний яблучний зефір, і приготувала, навіть відсадила ось такий смачний зефірний грибочок. Неймовірно смачний яблучний зефір ми з вами приготували. До речі, мої учні, які не знають, як готувати інвертний сироп, то отримують від мене і цей рецепт безкоштовно. Якщо цікавить, напишіть в директ. Мій зефір можна їсти губами. Ось чесно, навіть якщо немає зубів, цей зефір настільки ніжний, що його можна їсти губами. Вам просто потрібно спробувати, тому що я можу казати багато чого, але поки людина сама не спробує, не зрозуміє, що вона втрачає і наскільки смачно і ідеальний мій авторський рецепт яблучного зефіру.